дві тисячі чотирнадцятий рік. Революція гідності завершилась. Свита Януковича розбігається з України, як таракани при світлі. На Донбасі починаються бої з сепаратистами та російськими військами. Поки наше військо вперше стикається з росіянами, в тилу відбувається переформатування влади, нові вибори та люстрація чиновників з партії регіонів. Але під гарячу руку громадськості потрапили далеко не всі, ба більше, у декого з оточення легітимного справи, схоже, пішли угору.
Депутатский корпус ваш избрал меня заместителем городского головы.
Це Ярослав Секірож, колишній заступник міського голови міста Слов'янськ в дві тисячі п'ятнадцятому році. Призначення тоді двадцятидвохрічного хлопця без досвіду неабияк збурило суспільство. Молодий чиновник з Донбасу часто хизувався своїм дороговартісним майном та зв'язками та неодноразово загравав з проросійськими поглядами. Куди подівся донецький вундеркінд? Чим нині займається та чому сьогодні його підозрюють у шахрайстві? Дізнаєтесь у нашому розслідуванні. Це Kyiv City News. Підпишіться і розпочнімо. Його кар'єрні сходинки вражають. Із вантажників в чиновники шлях довжиною лише у кілька років. За даними журналістів програми «Гроші», Ярослав почав працювати у сімнадцять років вантажником, а вже через три роки, у дві тисячі дванадцятому, прем'єр-міністром Миколою Азаровим Секірож був призначений членом молодіжної ради при Кабміні.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
У двадцять перший рік свого життя став заступником гендиректора машзаводу, паралельно навчався в Харківському університеті. Певно, тягав вантажі вночі, а вдень спав на парах. Після призначення губернатора Донецької області Олександра Кіхтенка він став його радником. А двадцять першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за пропозицією В О мера Слов'янська Олега Зонтова призначений заступником міського голови.
Мне нужны молодые специалисты с неформализованным, нестандартным подходом к решению критических ситуаций, в том числе и в экономике.
Ймовірно, особливий підхід до роботи у Секірожа – це загравання з підконтрольними Кремлю сепаратистами. Після захоплення ними у квітні дві тисячі чотирнадцятого року Донецької ОДА він позував на тлі російської агентури. Судячи з фото, опору не чинив і відчував себе комфортно, а ще, схоже, був затятим захисником російської мови.
Ярослав їздив по містах Донбасу і організовував круглі столи на захист російської мови.
В нашей области русский язык является языком всеобщего общения еще со времен Советского Союза. Если мы хотим разговаривать на русском языке и считаем его нашим родным, то он должен быть региональным и иметь юридический статус.
Крім того, він є співзасновником ГО «Союз молоді Донбасу». Серед її керівників є Овсянникова Олена Володимирівна. Людина з аналогічними ініціалами є в реєстрах миротворця. Потрапила вона туди через частий незаконний перетин кордону та отримання російського паспорту. Тож ми вирішили перевірити й самого Ярослава по вище згаданим фактам та направили запити до С Б У та до центру «Миротворець», чи був він у реєстрах чи ні. Те, що Секірож засвітився поруч з сепаратистами, не обійшло громадськість Слов'янська. Містяни були незадоволені його призначенням на посаду заступника голови мера, також і через відсутність досвіду на керівних посадах.
А вот как вы думаете, советника губернатора по объявлению набирают? Или, или, или по блату? По блату, да?
Крім хазяйнування в місті, Секірож полюбляє дорогоцінні покупки. За даними «Дзеркала тижня», процитуємо, Секірож є не тільки любителем, але і власником елітних годинників за десять тисяч доларів, автомобіля «Крайслер» в сто тисяч доларів. Та розщедритись на допомогу малозабезпеченим, коли був чиновником, не зміг. Ярослав вирішив придбати посуд людям з обмеженими можливостями і витратив на цю піар-акцію мізер, про що розповіли наші колеги з видання «Новини Донбасу».
Мы получали этот набор, это того года еще, он четыреста гривен, да, на
Это последний раз. Новомосковске у нас был. Новомосковске.
четыреста гривен, да.
Новомосковске.
четыреста гривен была посуда. Да, то есть там
Ага.
Новомосковске там.
четыре кастрюли и чайник.
Навіть зараз родина Секірож не бідує. Його жінка Ольга працювала в Нацполіції, як вона вказує, помічником заступника голови. І за час її роботи статки у неї зросли. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, на її рахунках сто тисяч доларів та два з половиною мільйони гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стала власницею Мерседеса С-класу з підозріло низькою ціною, бо зараз така автівка коштує не менше тридцяти тисяч доларів. Ще раніше Ольга Секірож декларувала елітний автомобіль Lexus ел ес чотириста шістдесят ел дві тисячі сьомого року випуску, придбаний за один мільйон сто шістдесят сім тисяч гривень. Та підтвердила любов свого чоловіка до дороговартісних годинників. Зверніть увагу на їх вартість – хубло за понад двісті тисяч та бувет за один мільйон вісімсот тисяч гривень. І незрозуміло, звідки взагалі взялися гроші на таке майно, адже заробітна плата Ольги Секірож, отриманої за основним місцем роботи, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік склала чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це тридцять вісім тисяч в місяць. Доходи чоловіка вона не вказала, зате вміє вказувати своїм сусідам, що робити.
Угомонись, дура, ты меня немного уже начинаешь напрягать.
Це скрін переписки жителів будинку сім Б по бульвару Лесі Українки, де зараз мешкає ця багата сімейка. Відомо, що Ярослав Секірож обійняв там посаду голови О С Б Б, але зробив це з порушенням процедури, пояснили представники компанії, управителя даного будинку з дві тисячі двадцять першого року.
Збори ніякі не відбулися, оскільки було дуже мало осіб. Після цього нам стало відомо, що він зібрав мешканців, біля двадцяти двох співвласників, квартирантів даного будинку і провів збори для ініціювання загальних позачергових зборів.
Тобто достеменно невідомо, хто з людей нібито проголосував за його призначення, а на зібраннях будинку себе вів нахабно, розповіли місцеві, хоча проживає там зовсім недавно, та здійснював тиск на обслуговуючу компанію за допомогою різних державних установ.
Після того, як вони приїжджали і потребували на його вимогу доступ до технічних приміщень, до приміщень підвищеної небезпеки, це і теплопункти, і електрощитові, представники органів влади казали, що вони не з перевіркою, а для з'ясування обставин, які він викладає в своїх заявах.
Ми направили запит в Д С Н С за роз'ясненням ситуації і нам відповіли.
До Печерського районного управління Г У Д С Н С України у місті Києві надійшла заява адвоката Саєнка, який діє в інтересах О С Б Б Лесі Українки сім Б стосовно можливих порушень вимог законодавства у сфері пожежної безпеки у підвальних приміщень.
Більше того, захисник Ярослава Секірожа, адвокат Владлен Саєнко, вимагав кошти від ТОВ «Рада шість», які сплатили їм жильці за обслуговування будинку. І це в той момент, коли договір з цією компанією діє досі. Тобто скарги направляти руками свого адвоката Владлена Саєнка наш герой навчився. А от передати реєстраційну справу про власне призначення главою О С Б Б до ЦНАПу не зміг, каже Маргарита Гіневська-Гайдай. На обох поскаржились правоохоронним органам та адвокатській спілці, розповіли працівники «Рада шість». І Off Records додали.
Ну, похабно, похабно відноситься до працівників ЖЕКа, е, до ради товариства. Раду постійно гадить, паскудить, постійно вечором виходять на промисли, вони сідали ціле літо, цілий е, весну чи осінь, сиділи тут під е, секцією в себе, поставили стульчики, сиділи, то винце попивали, людей перестрівали, провокаційні якісь питання.
Сидять вони під парадним, двері закривають, дим туди, як тільки відкриєш, вони курять.
Тож ми направили запити правоохоронцям та в К Д К Миколаївської області щодо результатів розгляду скарги мешканців будинку по бульвару Лесі Українки сім Б. Адвокатська спілка відповіла, що нарікання жителів перенаправили на розгляд колегам з Вінниччини. Слідкуємо за цим надалі.
На даний момент заява подана до суду для внесення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань.
А поки призначення Секірожа документами не підтверджено, той уже від імені О С Б Б почав збирати кошти з громадян, розклеюючи ось такі листівки. До того ж, Секірож почав розпоряджатись паркінгом, до якого відношення ні Ярослав, ні О С Б Б немає.
О С Б Б розіслала нові рахунки власникам паркомісць з вимогою оплатити за місця паркінгу. А й власники навіть не розуміють, що відбувається в паркінгу.
Примітно, що нині Ярослав Секірож є фігурантом справ про шахрайство. Ми завітали на одне з судових засідань. Одній жінці він пообіцяв домовитись за державну посаду за певну суму коштів. Але у підсумку ні грошей, ні роботи. Розгляд справи триває.
З допомогою шахрайських схем він виманив гроші, власні кошти, погрожував. І зараз він отрицає всі наявні обвинувачення проти нього, які є.
Слухати справу раз на три місяці – це, ну, принаймні втрачається сама суть судового розгляду, і це неправильно. І тому, відповідно, мною було на судовому засіданні заявлено таке клопотання, таке прохання до суду, щоб все ж таки суд ну, все ж таки звернув увагу на строки.
Тож задати питання особисто йому ми поїхали до його квартири. За інсайдерською інформацією, на той момент він був удома. Але на наш стукіт у двері він не відкрив, тож залишили йому наш запит, відповідь на який немає досі. Отже, Секірож відмітився у себе на батьківщині на Донбасі, а коли припекло, вирішив отаборитися в столиці, а щоб на що жити, знайшов роботу там, де живе. Але замість порозуміння з сусідами влаштував хаос. Наше розслідування триває. Слідкуйте за оновленнями. Аби це було зручніше, підпишіться та поставте вподобайку.